Імена наших героїв назавжди вписані в історію, а пам'ять про них житиме в серцях рідних і вдячних поколінь. Та за кожним загиблим воїном залишилася сім'я, яка щодня відчуває не лише біль втрати, а й потребу у підтримці. Щомісячна матеріальна допомога родинам полеглих героїв – це не просто фінансова виплата, а турбота від міста та визнання подвигу. Адже турбота про сім'ї захисників – це наш спільний обов'язок. Привіт! Ви на каналі Дніпро Соціальний, офіційному каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Євгенія Бабенко, і у цьому відео поговоримо про надання щомісячної матеріальної допомоги сім'ям учасників антитерористичної операції, які загинули або померли внаслідок поранення, контузії, каліцтва чи захворювання, одержаних під час участі в антитерористичній операції. Виплата матеріальної допомоги регулюється порядком, затвердженим рішенням виконкому Дніпровської міської ради від двадцять третього нуль третього дві тисячі двадцять другого року номер триста вісімдесят дев'ять. Ознайомитися із рішенням можна за посиланням в описі до цього відео. Кому надається ця допомога? Щомісячна матеріальна допомога призначається членам сім'ї загиблого або померлого учасника АТО, зареєстрованого у місті Дніпрі. До членів сім'ї загиблого, померлого учасника АТО належить один із подружжя, який не одружився вдруге, неповнолітні діти, у тому числі усиновлені, батьки усиновителя, неодружені повнолітні діти, визнані інвалідами з дитинства першої та другої групи або інвалідами першої групи. Який розмір матеріальної допомоги? Розмір допомоги становить два прожиткові мінімуми для працездатних осіб, установлених на момент виплати допомоги. На початок дві тисячі двадцять п'ятого року прожитковий мінімум для працездатних осіб становить три тисячі двадцять вісім гривень. Тоді щомісячна матеріальна допомога сім'ям загиблих, померлих учасників АТО складає три тисячі двадцять вісім помножити на два дорівнює шість тисяч п'ятдесят шість гривень. За посиланням в описі до цього відео ви зможете ознайомитися з актуальними розмірами прожиткового мінімуму для різних категорій населення на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Як виплачується зазначена допомога? Право на призначення допомоги виникає з дати смерті учасника АТО, що зазначена у свідоцтві про смерть. Допомога надається за рахунок коштів бюджету Дніпровської міської територіальної громади з місяця звернення одному з членів сім'ї загиблого, померлого учасника АТО на підставі спільної заяви членів сім'ї. На всіх членів сім'ї, які мають право на отримання допомоги, за їх згодою здійснюється одна спільна виплата. Допомога надається через банківські установи або поштові відділення міста.
Більше корисної інформації та новин соціальної сфери міста у нашому телеграм-каналі. Скануйте ку ар код на екрані та долучайтеся, щоб не пропустити важливе. Як отримати зазначену матеріальну допомогу? По-перше, необхідно звернутися до управління у справах ветеранів та внутрішньо переміщених осіб Департаменту соціальної політики Дніпровської міської ради. На прийомі необхідно надати заяву на отримання допомоги та пакет документів. Контакти управління ви зможете знайти в описі до цього відео. По-друге, необхідно подати заяву в довільній формі з визначенням отримувача допомоги та згодою на обробку персональних даних. До заяви додаються такі документи. Довідка про склад сім'ї з місця реєстрації отримувача допомоги надається в Центрі надання адміністративних послуг. Якщо дані про склад сім'ї внесені в базу ЦНАПу, спеціалісти департаменту формують її самостійно. Копія свідоцтва про смерть учасника АТО з пред'явленням оригіналу. Копія повідомлення про смерть або копії інших документів, що підтверджують факт загибелі в зоні проведення АТО із пред'явленням оригіналу. Довідка військово-лікарської комісії про причинний зв'язок смерті з виконанням обов'язків військової служби або захистом батьківщини. Копія посвідчення члена сім'ї загиблого або померлого учасника АТО з пред'явленням оригіналу. Копії сторінок паспортів громадян України із даними про прізвище, ім'я, по батькові, дату народження та місце реєстрації членів сім'ї загиблого, померлого учасника АТО з пред'явленням оригіналу. Копії документів, що підтверджують родинні стосунки членів сім'ї загиблого, померлого учасника АТО, наприклад, свідоцтво про одруження, свідоцтво про народження тощо. Копія документа, що засвідчує реєстрацію в Державному реєстрі фізичних осіб-платників податків отримувача допомоги. Довідка про наявність особового рахунку в банківській установі, оригінал і копія. У разі поділу виплати на всіх членів сім'ї до заяви надається згода всіх членів сім'ї на поділ часток з визначенням їх розміру. Чи можуть припинити виплату допомоги та з якої причини? Виплата допомоги припиняється у випадку одруження дружини чоловіка з місяця наступного за місяцем одруження, досягнення дитиною вісімнадцяти років з дня досягнення повноліття, смерті отримувача допомоги з місяця наступного за місяцем смерті. Важливо! Члени сім'ї загиблого, померлого учасника АТО, яким призначено допомогу, зобов'язані повідомляти Департамент соціальної політики Дніпровської міської ради про зміну обставин, які впливають на призначення допомоги, протягом трьох днів з дня настання таких обставин. Для поновлення надання допомоги решта членів сім'ї загиблого або померлого учасника АТО подають нову спільну заяву та визначають нового отримувача допомоги. Якщо після перегляду цього відео у вас залишилися запитання, чекаємо на них у коментарях. Ми із задоволенням надамо на них відповідь. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соціальні мережі. Ми розповімо вам про усі послуги департаменту.